вісімнадцятого травня у світі відзначали Міжнародний день музеїв. Як правило, цього дня більшість музеїв працюють безкоштовно і радо показують свої виставкові зали. В Пирятинському краєзнавчому музеї ж не лише показали зали, а й організували святковий захід. Перший Міжнародний день музеїв відсвяткували в усьому світі тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Тоді ж запропонували девіз свята – музеї – важливий засіб культурного обміну, збагачення культур і розвитку взаєморозуміння, співробітництва та миру між народами.
Виявляється, не так давно суспільство, люди усвідомили, що треба берегти свою історію, уособлену в документах, матеріалах, от в цих експонатах, які на сьогодні ми маємо можливість подивитися в нашому музеї, зокрема.
Звучала така фраза про те, що кожен із нас повинен вивчати історію такою, яка вона є. Дійсно, це так, але найкраще це робити в стінах музею, через музичні, музейні експонати, які знаходяться тут.
Цього року в Пирятинському краєзнавчому музеї своє свято відзначили дев'ятнадцятого травня, в День вишиванки. Тому весь захід був пронизаний національним колоритом – українські пісні, українська музика, український вишитий одяг.
В цей час, коли наш краєзнавчий музей Пирятинський на підйомі, в процесі розвитку, і про це свідчить і ця зустріч, яка була сьогодні, були всі представники всіх вікових груп нашої громади, міської, районної, і люди вже, які пам'ятають, мабуть, ще передвоєнний час, і люди, які жили і творили в післявоєнний час по відбудові нашого міста. Було багато молоді, які також шанували, і, бачите, всі були в вишитих вишиванках, саме віддаючи, віддаючи дань нашим традиціям, нашому українству.
Міський голова, заступник голови райдержадміністрації, завідувач сектору культури і туризму райдержадміністрації вручили грамоти тим, хто розвиває музейну справу. Це і учні, і члени історико-краєзнавчого товариства, і директори Березоворудського та Пирятинського музеїв.
День музеїв, і необхідно привітати працівників музейних закладів, адже завдяки їм ми можемо доторкнутися до історичної культурної спадщини, яку вони оберігають, правда ж? Саме вони для нас створили таку собі своєрідну машину часу, завдяки якій ми можемо перенестися саме у той чарівний світ легенд і історії.
Міська рада з нагоди свята подарувала Пирятинському музею принтер, а історико-краєзнавче товариство – дві картини у виставкову залу доби Козаччини. Це портрети українського державного та військового діяча з Лубен Леонтія Свічки та наказного гетьмана визвольної армії полковника Прилуцького Филона Джалалія.
Сьогодні ми завітали з учнями сьомого Б класу на свято до Пирятинського краєзнавчого музею, тому що дійсно сьогодні свято, День музеїв. Ми дуже часто буваємо в цих святих стінах з учнями нашої школи, де черпаємо багато цінної інформації про історію, видатних людей. А сьогодні прийшли привітати саме е, господаря цього закладу Наталію Геннадіївну Купріян.
Часто відвідую цей музей, мені тут дуже подобається. Е, І е, сьогодні я ба- е, де бачила дуже багато різних е, українських народних пісень. Е, Дуже гарно дівчата розказували вірші е, і співали, е, м- малеча також співала гарні пісні.
Після святкового заходу присутні мали змогу оглянути всі експозиції музею та спеціально облаштовану тематичну виставку до Дня Європи.